Сім'ям військовослужбовців, які виконують свій обов'язок на передовій, за кошт місцевого бюджету цьогоріч придбають дрова. Про це стало відомо на апаратній нараді. Питанням опікується управління праці та соціального захисту населення. Як повідомила його очільниця, уже повністю профінансовано перший транш державних допомог за червень.
Отримали допомогу майже шість тисяч сімей, п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім на чотирнадцять мільйонів вісімсот шість тисяч. Із них третя частина проживає в сільській місцевості, теж через почту отримає тисяча дев'ятсот вісімдесят дві сім'ї на три мільйони сімсот тридцять тисяч.
Антоніна Наймитенко додала, сто шістдесят один житель нашої громади безкоштовно надав прихисток майже трьом сотням внутрішньо переміщених осіб. Таким людям держава відшкодує по чотириста п'ятдесят гривень за кожного переселенця. Також шосткинців запрошують тимчасово переїжджати у села громади.
Поступово знаходимо приміщення в сільській місцевості і всіх бажаючих жителів міста нашого допомагаємо переїжджати до села, де вони знайдуть спокій, відпочинок, можливо, на тиждень, на місяць, хто захоче, залишиться і на більше.
Добре, добре.
Говорили на апаратній нараді і про ситуацію з безробіттям в громаді. Так, протягом минулого тижня до центру зайнятості в Шостці звернулося двадцять шість жителів району з бажанням офіційно отримати статус безробітного. У свою чергу роботодавці надали двадцять сім вакансій. Протягом тижня центр зайнятості забезпечив роботою сімнадцять людей. Також продовжують залучати безробітних до виконання суспільно корисних робіт. У першу чергу для благоустрою громади. Однак безробітні виконуватимуть і інші не менш важливі роботи.
Ці роботи проводяться в умовах воєнного стану. Працює сто двадцять безробітних. Готуємо новий договір на проведення суспільно корисних робіт по виготовленню маскувальних сіток.
Добре, організуйте цю роботу, вона потрібна нашим хлопцям, які знаходяться на фронті.